Друзі, мої вітання. Можливо, дійсно цей тиждень стане історичним, адже спливає термін, дедлайн, який Дональд Трамп дав Росії щодо укладання мирної угоди. Які у вас сподівання? Чи вірите ви в це? Можете написати в коментарях свої думки під цим відео. Поки що, власне, це питання я поставлю нашому спікеру, на що він сподівається на цей тиждень. Ігор Луценко, військовослужбовець, з нами. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Ну що ж, ми знаємо, що на цьому тижні спливає дедлайн, який Дональд Трамп дав Росії. Зокрема, ще й голова Офісу президента Андрій Єрмак для видання Вашингтон Пост заявив, що цього тижня світ може отримати можливість припинити війну. Чи бачите ви особисто підстави для такого ймовірного сценарію?
Позиція Росії, я думаю, все ще залишається незмінною. Е, Мединський, здається, якщо не помиляюсь, заявив, що вони готові воювати вічно.
Так.
Наводили приклади шведської війни. Тобто ми зараз лише на якомусь початковому етапі російсько-української війни, і треба готуватися до найгіршого сценарію. І цей сценарій було відверто озвучено ворогом. Тому Трамп завжди він знаменитий тим, що робить якісь такі дуже екстравагантні заяви. От екстравагантність цієї заяви, звісно, в цьому разі теж нам зрозуміла. Ніякі росіяни восьмого серпня ніяким чином не зупиняться.
Угу. А, є інша заява президента Чехії, зокрема, що він каже: якщо ціна виживання України є тимчасова окупація Росією, нехай так і буде. Зараз Україна за всієї підтримки Заходу не в змозі звільнити окуповані території в короткі терміни без великих втрат. Ми хочемо, щоб вона вижила як незалежна суверенна країна. Ви, як от військовослужбовець, як ви сприймаєте таку позицію, яку говорить, ну, наш партнер чи союзник щодо тимчасової окупації? Це, не знаю, дієвий варіант на нинішньому етапі війни?
Я, я впевнений, і це, в принципі, підтверджено багатьма е, висловами, позиціями російської сторони в тому, що їхня мета – це геноцид України, українців. І е, в цій меті е, тимчасова окупація – це лише тимчасова окупація. Тобто тимчасово вона в наш бік, а не в їхній.
Угу.
Тимчасово мається на увазі, що вони тимчасово окупують, а далі будуть все окуповувати, а далі знову підуть далі. Тому а, ніяким чином ми не відкупимося від Росії якимись оцими частковими поступками. Ми мусимо розуміти, що російська нація, вона хоче, щоб українська нація зникла. Це консенсус, який зараз штовхає Росію далі і далі в цій війні, і їм це все подобається, їм поки що все влаштовує. Єдине, що не влаштовує, це темпи, звісно, але вони розуміють, що ну, є складності по дорозі, тому вони готові терпіти.
Е, тому нам треба орієнтуватися саме на цей план росіян і е, виходити саме з того, що Росія, росіяни будуть е, намагатися всіляко е, знищити нас, допоки у них будуть на це ресурси. От, е, і навіть коли їх не буде, все одно вони будуть намагатися нас знищити. Тому тут питання в тому, чи буде проти нас воювати умовний Хамас, тобто е, напівпартизанська структура з малими можливостями, чи це буде воювати ядерна держава з усіма атрибутами, з усіма можливостями ядерної держави.
Мгм. А як би, пане Ігоре, ви б оцінили б нашого ворога от на дві тисячі двадцять п'ятий рік? В чому він, не знаю, сильніший нас і навпаки, в чому ми сильніші його?
Е, ну, ми сильніші, зразу скажу і перейду далі, ми сильніші його тим, що все-таки частина народу розуміє, що потрібно впрягатися і працювати.
Так.
У Росії інша історія, в інш... у Росії є гармонія, така, ну, пекельна гармонія, така, але це гармонія держави, побажань держави і гармонія побажань низового народу. От, і низовий народ хоче нам смерті, і е, держава російська працює на, на, на це. У нас держава, на жаль, поки що не повністю стала на наш бік. Тобто вона зберігає певну нейтралітет, певний нейтралітет в тому сенсі, що е, працює в режимі мирного часу. Натомість частина е, суспільства нашого, тобто активісти, патріоти, вони намагаються воювати, намагаються волонтерити і так далі, тобто оборонятися від Росії. Росія, Росія йде на нас всією своєю могуттю, а ми не всією своєю могуттю обороняємося, на жаль. Приклад, е, задокументований приклад. Е, пільги для ввозу компонентів для, е, наприклад, дронів на оптоволокні були введені лише недавно. Тобто раніше ми мусили там платити зверху для, за те, щоб вести оптоволокно. І потім президент дивується, Зеленський дивується, чому ми відстаємо, наприклад, в дронах е, з оптоволокном від росіян. Е, Приклад, е, конвенція Оттавська з приводу протипіхотних мін.
Мгм.
Було задекларовано нещодавно, це на початку літа, намір про те, що ми будемо звідти виходити.
Так.
Тобто три з половиною роки ми воювали і врешті-решт зрозуміли, що, виявляється, нам потрібні протипіхотні міни. Тобто, ну, очевидно, що ці всі люди, котрі таким темпом генерують оці всі рішення, вони е, живуть в абсолютно іншому світі, ніж е, в тому світі, де є реальність, де є війна, де є воюють Збройні Сили України, де волонтери волонтерять і так далі. Тобто ось основне питання, чому так? І е, росіяни, звісно, від нас сильніші, практично у всьому. Е, ми тримаємося на героїзмі, на, на волі, на характері, не на технологіях, не на організованості, не на е, порядку, а навпаки. Ми е, відстаємо від них у е, літаках-розвідниках. Я просто беру сегмент того, що зараз є одночасно і модним, і, по суті, фактично визначає порядок війни.
Мгм.
Тобто ми е, говоримо про дрони. Так от, у дронах, розвідницькі дрони «Крила», у них є купа прекрасних дронів, на жаль, прекрасних дронів, які літають на електротязі годинами, у нас таких взагалі немає. У них є прекрасні дрони на двигунах внутрішнього згорання розвідницькі, які літають там ледь не добу. У нас таких зараз, ну, одиниці, у нас немає масово, у них є масово. У них є шахеди, які в жовтні цього року будуть три роки, як атакують масово нашу країну. У нас немає аналогів. Ми літаємо дуже дорогими дронами і дуже невеликою кількістю. У них це все масово і дешево, тому що держава працює. У них, врешті-решт, ну, масові закупівлі тих же банальних мавіків, у нас до сих пір це питання. Тобто у нас не встигають закупити на цю зиму, на минулу зиму не встигали закупити відповідні дрони е, модифікації мавіків і так далі. Тобто, от практично по всім параметрам, ну добре, еф пі ві, ми там десь можемо з ними тягатися по вмінню екіпажів, по якості дронів, але ну, це, це лише один сегмент.
Мгм.
Е, тому є великі питання до наших тилових служб, інституцій, міністерств, відомств і так далі.
Мгм. Пане Ігоре, спробую в якості того, щоб нашу розмову оживити, е, скажімо так, посперечатися з вами. А чи спроможні ми дійсно виробляти більші кількості всіх необхідних е, безпілотників різних типів і таких, е, такої якості, як Росія, може навіть і краще, в контексті того, що ми ж обмежені е, фінансово у цій складовій?
Ні. Дивіться, ми, ми не обмежені фінансово, у нас є допомога союзників. Союзники прямо готові фінансувати наші розробки, ефективні розробки. По-перше. По-друге, вони готові е, виробляти у себе. Тобто, якщо б ми за ці всі три роки е, шукали симетричну відповідь шахедам, ми б її давно вже могли б профінансувати за рахунок тих коштів, котрі мають Норвегія, котрі має Швеція, Данія і так далі. Тобто ці люди, вони настільки до нас добрі, що вони готові просто виділяти кошти, скажіть, куди, якого виробника профінансувати для того, щоб у вас було хороше рішення.
Натомість за цей час ми офіційно на рівні офіційних структур не змогли сформулювати настільки чіткий запит, щоб наші виробники його пропрацювали і мали таке рішення, котре принаймні було б конкурентноздатним по відношенню до е, російських, іранських е, шахедів, е, і е, бажано, щоб воно було ще кращим, да, я кажу, але хоча б було конкурентноздатним. На жаль, наша держава не ставила під собою таке завдання. Так само ми е, ну, запізнилися з рішенням проти шахедів, тобто ті перехоплювачі, котрі зараз там на телевізор, на відеокамери, на YouTube закупляються, не закупляються, вибачте мене на слові, собачий голос. Тобто треба було цим займатися рік тому, півтора роки тому, два роки тому. У нас був для цього достатній час. Зараз Росія переходить на темп там п'ятсот шахедів на добу, ну зараз десь двісті, може там менше трошки, але вони собі ставлять саме такі плани, і вони їх досягнуть, я вам буду гарантувати, що вони їх досягнуть. Так от ми зараз запізнюємося з протидією цим шахедам. Тобто, е, на жаль, е, ну, якби, хоча функція держави бути диригентом, я не кажу там спонсором, конструктором, інженером, хоча б диригентом. Скажіть, нам треба оце, ми під це маємо кошти, ми попросимо союзникам, виділимо свій бюджет. Навіть це не було зроблено. Тобто оці міністри оборони, вони просто займали своє місце.
Угу.
Вони нічого не робили.
Угу. Чи правильно я розумію, пане Ігоре, що на нинішньому етапі війни, скажімо так, може і дефіцит, і основна потреба – це, безперечно, Б П Л А різних там типів, дронах. По іншим видам озброєння ми, наша армія, так розумію, більш-менш забезпечена. Чи зараз інший тип озброєння не актуальний?
Зараз інший тип озброєнь, якщо крім дронів казати, то це не дуже невеликий перелік. Це, це моя особиста думка, я не знаю, там, що там думає Сирський з цього приводу, чесно кажучи. Але от моя скромна думка, як абсолютно рядового військовослужбовця, нам що потрібно? Нам потрібно протиповітряна оборона, тобто, щоб ми могли збивати ворожі літаки, щоб ми могли збивати ворожі ракети. Я розумію, що західна цивілізація, вона не знаходиться зараз на піку своїх можливостей інтелектуальних. Вона не зможе зараз швидко згенерувати для нас перехоплювачі шахедів, але тим не менш вона це зробила. От зараз є, власне, ті зразки, якими ми працюємо, наша сторона працює, то вони краще, ніж те, що там українці навіть виробляють. Але тим не менш, ми розуміємо, що в тих обсягах, котрі зараз потрібні для нашої війни, ну, це все-таки справа спасіння утопаючих, справа рук самих утопаючих. Ми мали в першу чергу цим займатися. На жаль, ми цим не робили. Але тим не менш, ми зараз від західних партнерів маємо непогані засоби. Я думаю, що це одна з наших надій.
Але тим не менш, нам потрібно зараз е, от е, те, що вони не дають. От вони не дають в достатніх кількостях патріоти, ракети до них, вони не дають е, в достатній кількості інші засоби збиття е, тих літаків, котрі кидають у нас каби. Тобто проблему кабів ми за допомогою за, за, Заходу могли б вирішити, але не можемо поки що вирішити. Ну і от, власне, там перехоплювачі, які в достатній кількості, поки що ще Захід нам не готовий поставляти. Просто, ну, у них свої темпи, вони не, ну, не гинуть під шахедами, а ми гинемо, ми чомусь не ставили собі саме такої задачі.
Мгм.
Тому розраховувати на Захід потрібно лише в небагатьох сегментах. Це далекобійні ракети, у них є класні ракети, безумовно, але по політичних мотивах, мотивах ми розуміємо, що вони нам бояться їх давати, вони бояться Росії. І е, все інше так само вже слідує за цим.
Мгм. Гаразд, а до теми особового складу Збройних сил України. От заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О Збройних сил України Ігор Швайка каже, що набір людей у Збройні сили зараз іде гірше, ніж рік тому. А, власне, е, до Т Ц К, е, в чому, за його словами, вони змушені діяти нестандартно, не через свавілля, а через необхідність та дефіцит мотивації в суспільстві. Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з люд-, просто з людиною. Сьогодні треба привести ту саму кількість людей, але нам потрібно туди прийти, проагітувати, зробити певні матеріали для агітації, провести різні заняття з тактичної, зокрема, медицини. Ну і, власне, тому нестандартно так діють і ходять до кандидатів на концерти, вистави або університети тощо. Чим, на ваш погляд, обумовлена ця от втрата мотивації у частини суспільства?
Е, ну, давайте я буду казати за те, де е, просто не допрацювала наша держава, е, наше суспільство. Е, перш за все, держава. Е, річ у тім, що е, ну, от Швайка, мій колега бувший Ігор, він каже, що рік тому було гірше, ніж зараз, тобто краще, ніж зараз, да?
Так, так.
А от рік тому було гірше, ніж два роки тому. Це чітка тенденція. І це очевидно чому? Тому що питання мобілізації, питання залучення чоловіків, жінок до Сил оборони України було скинуто на рядових співробітників Т Ц К. Тобто цим не займався ні президент, ні Рада національної безпеки і оборони, ні, міністр... ні Кабмін, ні Міністерство оборони, ні Генштаб навіть. Тобто ці всі величезні структури з величезними повноваженнями скинули це на рядових співробітників Т Ц К. І ці рядові співробітники Т Ц К так як можуть, так як і виконують свою функцію, а вони фактично нічого не можуть. Ну, вони можуть тільки піти там із силою когось запакувати.
А, політики по мобілізації у нас немає. В кожному відомстві кожної країни НАТО і навіть не НАТО є служба, котра займається моніторингом настроїв у війську і у е, суспільстві загалом щодо того, чи готові люди служити, що їх не влаштовує і так далі. У нас, Україна, котра три з половиною роки воює, такої служби немає.
Мгм.
Нам не цікаво, що думають солдати. Нам не цікаво, що думає суспільство щодо того, чи воювати, чи ні. І так далі. Тобто, взагалі, навіть на рівні збору інформації роботи немає. Тобто, державі не цікаво це питання. Все скинуто на рядових співробітників Т Ц К, і ми бачимо, що це виливається. Політики мобілізації немає. А, я вже не кажу про те, що ну, можна було придумати якісь нові рішення. В Верховній Раді лежить, я нарахував, я просто так погано шукав, чесно кажучи, я нарахував мінімум три закони про те, що можна було б створювати приватні військові компанії. Зараз якийсь чудовий момент для цього, тому що приватна військова компанія, котра володіє не автоматами, не кулеметами, не танками, не бронетранспортерами, а всього-навсього перехоплювачами, могла бути дуже ефективною. І зараз для цього було створено фактично лазійку, буквально це декілька тижнів тому. Було створено не приватна військова компанія, а каже, ну, громадське якесь об'єднання може вже нарешті громадянам України дозволили легально збивати шахеди. І ви собі, вони ж два з половиною роки літають, бомблять нас, збивають, і лише через два з половиною роки, навіть менше, більше, було дозволено громадянам України легально з ними боротися. Тобто ось це є рівень тих людей, котрі приймають рішення. Цей рівень, звісно, треба підвищувати. А, третій приклад, і я на ньому завершу. А, мільйони, я не перебільшую, мільйони людей по всьому світу хочуть воювати за Україну. А їм всього-навсього потрібно те, щоб держава Україна оплатила їм приїзд сюди, організувала, скажімо так, приїзд, тому що в Україну просто так, без візи, без згоди Євросоюзу, тому що весь транзит іде Євросоюз, через Євросоюз, е, сюди приїхати е, представникам Латинської Америки, представникам Африки не можна. Тобто, ну, немає у нас можливості. Крім того, є перевірки Ес Бе У, є інші бюрократичні процедури, тобто просто самі по собі ці добровольці, котрі хочуть воювати за Україну з різних міркувань, з міркувань абсолютно корисливих, вони хочуть бойових досвід, вони хочуть гроші у нас заробити. Ці всі люди, вони сюди не можуть приїхати через те, що у нас є купа для цього перешкод. Отак за це керу-, е, турбується держава.
Я перепрошую, пане...
Зараз е, волонтери збирають кошти на те, щоб привозити іноземних добровольців.
Так, так, пане Ігоре, а це на законодавчому рівні, ну, не треба ніяк узгоджувати, якщо Україна в особі держави от буде оплачувати е, квитки там на переліт представникам Латинської Америки, ну, не знаю.
Приблизно п'ятнадцять хвилин роботи Кабміну і, відповідна постанова про виділення коштів бюджету можна бути готово. Тобто, ну от я кажу, десь двадцять-п'ятнадцять хвилин роботи Кабміну і все буде готово.
Угу. Гаразд. А, тоді е, ще один аспект, хотіла вашу думку теж е, почути е, в контексті того, що от у нас вже третій місяць е, літа завершу... розпочинається, але тим не менш, більше половини вже минуло, ми, мабуть, можемо зробити якусь проміжну е, статистику, чи проміжний підсумок того, що у нас існує корпусна система, наскільки вона дійсно е, ну, принесла зміни на фронті, бо я пам'ятаю, що коли вона анонсовувалась корпусна система, створення її, були певні такі сподівання в організаційних моментах, наприклад, як от була у нас ситуація з Очеретиною, коли ми, на жаль, втратили територію, що подібних от випадків ми зможемо тепер уникнути, бо тепер злагодженість, координація буде присутня завдяки цій корпусній системі. Чи бачите ви якісь позитивні вже результати зміни на фронті завдяки корпусній системі?
І в мене, на жаль, як у абсолютно рядового військовослужбовця, немає даних щодо того, яким чином ефективна чи не ефективна корпусна система. Більше того, я вам скажу, таких даних не збирає ніхто. Тут я точно знаю, я займаюся аналітикою, я вивчаю, яким чином відбувається аналітика в Збройних силах України. Зараз об'єктивних цифрових статистичних даних, належних, котрі дозволяють оцінити те питання, котре ви ставите, немає. Е, все робиться інтуїтивно, на жаль. Ну, все робиться по наїтю, як кажуть наші вороги. Але я вважаю, що е, те, що все-таки в четвертому році війни було прийнято рішення щодо того, щоб була запроваджена корпусна система, це є ознакою двох речей. По-перше, що у нас є купа зайвих ланок управління між Генеральним штабом, між головнокомандуючим Збройних сил України і тими підрозділами, котрі воюють безпосередньо на лінії бойового зіткнення, тобто це бригади, це окремі батальйони, а зараз уже корпуси. Я вважаю, що вся ця структура мусить пройти перевірку на предмет її потрібності. Я думаю, що цю перевірку вона пройти не має. А корпусна система, ідея корпусної системи, на мій погляд, зродилася з того, що а, певні бригади, які є абсолютно автономними від Генерального штабу і всіх ланок, котрі йдуть під Генеральним штабом, між ними, між бригадами і Генеральним штабом, е, системами, вони е, є, е, скажімо так, е, юнітами, тобто підрозділами, котрі воюють автономно. Все те, що лється на них в вигляді наказів, як правило, є абсолютно нерелевантним. Тобто рівень компетенції вищих ланок є набагато на порядки нижчим, ніж те, що є, наприклад, у Білецького, у Редіса і інших.
І навіщо нам тоді хтось, хто командує Редісом Білецьким? Нехай буде Сирський, зразу командує Білецьким. Оце нормальна схема. І до неї природнім чином ця структура зараз рухається. І це правильно. І ми мусимо усвідомити, що у нас купа абсолютно зайвих некомпетентних офіцерів. На жаль, у нас немає інституту у Збройних сил України розжалування офіцерів і відправки їх на фронт за некомпетентність, за е, злочинні шкідливі накази і так далі, і тому подібне. Тобто тотальна культура відповідальності, ну, з нею ми боремося тим, що запроваджуємо корпусну структуру. Ну, треба трошки жорсткіше боротися, я думаю. Це нам трошки більше коштує, ніж треба було. Тому я за корпусну структуру як можливість зростати таким дійсно видатним військовим лідером, яким є Редіс, Білецький, командир Хартії Оболенський і інші, інші, інші. Тобто їм треба давати можливість, нехай вони зростають, бо вони вперлися свого часу в скляний, в скляну стелю, і далі їм рости важко. Я не думаю, до речі, я не вважаю, що оптимально є можливість для них зростати через корпусну систему, але нехай хоч так.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу думку і позицію. Сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше щодо тих питань, які ми разом з вами піднімали. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Це військовослужбовець Ігор Луценко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую, на все добре.